Ще, ще. О! Люкс. Машинка така цупкенька, гарненька.
Колись позачищались. Ось такий має воно вигляд. Завод імені Кобзаренка зробив такий виріб.
Доброго дня. Знаю, довго відео не виходило, але зроблю відосик. Тема буде сертифікація вантажівки. Дуже багато і в Тіктоці, і в Ютубі писали на рахунок того, скільки буде вантажопідйомність, що вона везе, що воно по документах. В цьому відео це все покажу, розкажу. Зараз їдемо забирати вантажівку і гнати її на сертифікацію. Тобто, коли ми оформили машину, перед тим як скинути буду, ми це все пофотографували людині. По-правильному, мені здається, воно треба їхати туди, щоб вони відфотографували його. Документи подаються на Київ в ту академію, там розглядають це все. От, і роблять плани, як ми маємо те кузово зробити. Ми по тому плану зробили кузово, прийшли вже ті документи затверджені, і зараз нам треба поїхати вже з самоскидним кузовом і зробити сертифікацію. Чим ми зараз і будемо займатися. Зараз прогріваємо машинку і помаленьку вирушаємо. Кстати, зараз ще мікрофона вчеплю, бо гарантія поганий звук. Завів я вантажівку, вже дзеркала все почіпляли. Як почіпляли? Я чуть-чуть хворів, а батько працював. Крила, брозовички. От. Такі дзеркала. Зараз качаємо воздух і їдемо.
Сильно зеркало.
Зараз регулюємо дзеркала. Такий вид дзеркала у нас. Регулюємо друге. На себе чуть. Ще, ще. О! Люкс. Все, тако як дивитися звідси, то буде чотенько. Воздух у нас накачується десь між 7 і 8 атмосфер. Цей не робить у нас датчичок, температура робить. Обороти теж роблять. Тут такі бардачечки, документи. Страхівка, техогляд ще дійсний. Правда, <laughs> на буду. Все, вирушаємо. Помаленьку-помаленьку їдемо, нічого не гупає. Передок ціленький, задок ми перебрали. На відео є і в Тіктоці, і в Ютубі, як ми його перебирали. От, машинка така цупкенька, гарненька. Зараз третьою собі в натяжечку їдемо.
Тут зробили, що лампочки тато поставляв, світиться воно, бо тут позгорані були, ще треба чуть-чуть доробити. Так, габарити, все гарненько світиться. Покажи, як дзеркала габаритики гарно світяться. Ми важили, тарували її. Старували відео, я теж прикріплю. Приїхали ми за металом. Приїхали на металобазу. Будемо ми робити те, що всіх в коментарях мучить. Що буде ось тут? Пояснюю, тут або буде маніпулятор, або буде таке місце зваримо, аби ставати і дивитися на загрузку. Тут буде драбинка, все зараз купляємо. Розчитуємо 2,20 кузова, будемо 2 метра робити сходики і все. Ну, зараз все покажу. Так що рахуємо метал, скуповуємо і сьогодні плануємо те зробити. Добралися ми вантажівкою додому. Були ми на тій сертифікації, документи все в порядку. Завтра чуть-чуть зайняті, післязавтра їдемо забирати документи і ставити на себе. Дасть Бог, так як ми плануємо, грузоподйомність буде чотенька. Так як ми плануємо. Вже були, вже її тарували. Кого буде детально цікавити машинка, покупка машини, буду кидати відео, яка тара. Ну і пишіть в коментарях, яка тара. Цікаво, яка ваша думка. Тара машинки. Є відео, все зробив. Ми на тарі були. Робимо ось тут таку платформу, як ми планували. Купили ми 8 на 6 профілю, троєчка. Так воно має виглядати з цієї сторони. І зараз помаленьку-помаленьку в цьому відео покажемо, як ми будемо його робити. Кого таке цікавить, продовжуйте дивитися це відео. Помаленьку вже позарізали угли такі, як нам треба, підготували, позашліфовували. У нас буде двоєчка, профіль 5 на 25, 2 мм. Так воно буде виглядати. Тут теж буде угол. Угол буде приварюватися сюди, сюди, сюди. Тут буде, ну, відповідно, тако воно буде йти. Буде знизу перша ніжка, буде друга ніжка і основа третя. Ось тут буде третя. І все, і тут буде платформа. Помаленьку зараз це зварюємо і покажу, як воно буде на машині. Помаленьку, помаленьку ми дійшли до ось такого.
Вже поскріплювались, позачищались. Так воно має виглядати. Здалека, зверху сіточка. Тут будуть сквозні болти. Всередині тут вісьмерці буде різьба, тройка метал. Так і туди, де це подрамник буде йти. Подрамник буде ще кріпитись ось тут теж болтом. Це коли треба долізти до коробки, щось робити, але лучше туди не лазити. Ми 4 болта відкручуємо, це відберемо і відносимо. І займаємося мотором і коробкою. Як вам ідея? І помаленьку ми розварюємо драбинку. Підготували, вже будуть підніжки. Все поприхоплювали, як воно буде. І зараз будемо його нести в гараж, розварювати і далі над ним працювати. Підняли кузов. Тут ще нічого не варили, воно покраситься, зробляться дирки, запресуються різьби і помаленьку-помаленьку воно буде все робитися. Ось такий має воно вигляд. В тіктоці чуть пожартував, бо всі пишуть, що треба скандальне якесь відео. Кажу, що ось так воно буде. Що гарненько буде з дзеркалами. Ось так воно буде їхати. Подивимося, чи залетить відео, чи не залетить. А насправді воно має підсуватись туди, помаленьку, щоб не впало. Не впав полуавтомат. Десь орієнтовно воно все, звісно, тут ми помітили, як воно має бути. Орієнтовно воно ось так має бути коло ресіверів. Тут, само собою, заглушечки поставляться, гарненько все провариться, погрунтується, покраситься. Тут брали близько-близько, бо ще є в планах якось підсилити ним крило, щоб його не обривало. Оце пізніше. Так, продовжуємо роботу. Завод імені Кобзаренка зробив такий виріб. Така платформа в нас вийшла. По драбинці так ми дотримались кутів. Само собою будуть заглушечки з боків. Не будемо зашивати. Тут вийшло ось така сіточка. Проблема про це ось з тої сторони. Тут, щоб не прогиналася сітка, зробили ось такі усилителі, щоб по них ходити, можна стрибати з кузова. І ось тут теж будуть заглушечки. Такий він має вигляд. Впав. От, грунтувати не будемо, бо в гаражі не палили. Так він виглядає.
Завтра робота не буде робитися, завтра їдемо вибирати колегові вантажівку, їдемо на львівську сторону, будемо дивитися на Вольви там є. Кого цікавить, то пишіть, але коли ви вже напишете, то ми вже будемо вдома. Йдемте покажу, який автомобіль на вечір. Як ми зробили, це підсвіточка бокова. Задка вам покажу. Ось так воно все гарненько світиться. Тільки спереді кабіна, але кабіна що зверху габарити, от і знизу габарити, ну фари. Ось так він виглядає вночі. Все, на сьогодні хватить. Всім до зустрічі. Дякую за перегляд. До побачення.